Для затятих анімелюбів, які бачили безліч тайтлів, з часом важко знайти щось нове, а тим паче якісне. І в цьому відео я спробую це виправити. Я розповім вам про топ десять недооцінених аніме, які ви могли пропустити. Кожен з цього списку може вам сподобатись, отже постарайтесь подивитись все відео. Ви, як завжди, на каналі yareyambo, і сьогодні отримаєте дозу хорошого недооціненого аніме. Після перегляду не забувайте натиснути вподобайку і написати коментар. До речі, більшість дивиться мене без підписки. Не знаю як це, но виправляйте. Рьота Сакамото – безробітній двадцятидвохрічний юнак, який живе зі своєю матір'ю. Реальний світ його не цікавить. Для нього тут немає нічого дійсно особливого. Його єдиним справжнім досягненням є те, що він є найкращим гравцем Японії у популярній онлайн-відеогрі Бтум. Однак одного разу його мирне життя змінюється. Він прокидається на тропічному острові з маленьким зеленим кристалом у лівій руці і не розуміє, що коїться і як він тут опинився. Бродячи навколо, Рьота бачить незнайомця і кричить йому про допомогу, але той у відповідь кидає в нього бомбу. І Рьота потроху починає розуміти, що його життя знаходиться в небезпеці. На його шок хтось вирішив відтворити онлайн-гру, яка йому так сильно подобалась, ставка в якій власне життя. Отже, його головна місія – вижити і з'ясувати, що тут відбувається. Це аніме добре показує, як темна сторона кожного з нас може вийти на перший план в кризових ситуаціях. Це означає, що багато в чому Бтум – це не дуже приємне аніме для перегляду, тому що врешті-решт як легко можна насолоджуватись тим, що постійно вражає нас темною стороною людської природи. Зрештою, якщо ви зацікавлені в темах, які він досліджує, або просто є шанувальником історій про ігри на виживання, то цей тайтл безперечно вартий вашої уваги. Тойохіса з клану Сімадзу прибуває у розпалі битви при Секігахара в тисяча шістсотому році, яка стала сигналом про початок сьогунату Токугава в Японії. Єдине, про що він думає, це як обезголовити ворожого полководця. І він готовий досягнути цієї мети будь-якими засобами. Смертельно поранивши ворожого командира, Тойохіса теж ось-ось помре. Раптом він опиняється в білому коридорі. Перед ним стоїть чоловік в дивному одязі. Через мить його відправляють в нову землю зі всілякими фантастичними істотами, а також воїнами з різних епох світу Тойохіси. Там невідомі історичні особи лікують його рани. Незабаром після цього він дізнається, що він, як і його нові супутники, дрифтери. Дрифтерс – це шоу, яке ви швидко зрозумієте з самого початку. Кожен, хто знайомий із Кутою Хірано, відомим за своєю роботою Хелсінг, відчує знайому атмосферу стилю серіалу. Якщо ви любите фентезійну історію про надзвичайних особистостей, які збираються разом, то Дрифтер стане для вас справжньою насолодою.
Мушіші – це, по суті, серія історій, стилізованих за легендами та народними казками Східної Азії. Замість богів, духів і демонів паранормальні явища приписують більш примітивним, але не менш загадковим істотам, яких називають муші. Справлятися з ними мають спеціальні мушіші. Це професіонали, роль яких можна розглядати як суміш екзорциста, цілителя, біолога і дослідника. Гінко виявляється одним із цих мушіші. Він блукає з міста в місто, шукаючи цікаві справи та простягуючи руку допомоги тим, на кого муші напали. Як би шаблонно не звучала його передумова, немає двох одинакових інцидентів. І в кожному епізоді представлені не тільки різні муші, але й різні обставини та акторський склад. Ну, за винятком Гінко. Завдяки цьому серіал може експериментувати з різними концепціями та людськими стосунками. Цим самим немає місця для застою, оскільки кожна казка вдається бути унікальною та освіжаючою. Мушіші вважає, що немає поганих чи добрих створінь. Всі просто живуть і роблять те, до чого приходять в цей світ. Містика поєднана з повсякденним життям простих людей, спокійна, лаконічна, медитативна, світла і чарівна історія, яку просто варто сприймати серцем. Японія, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Маріо Мінакамі щойно прибув до шоунанського спеціального закладу разом із п'ятьма іншими підлітками, яких заарештували за серйозні кримінальні звинувачення. Потрапивши в одну камеру, вони зустрічають старшого в'язня Куруту Сакурагі, колишнього боксера, з яким одразу встановлюють тісний зв'язок. Веселка – це розповідь про сімох в'язнів спеціальної виправної школи, які зближуються разом із тим, чим більше часу проводять разом. Від початкових моментів першого епізоду до послідньої сцени останнього ви будете неймовірно збуджені і зосереджені. Шоу цілковито вас захопить і змусить дивитися до кінця. Веселка брутальна, зріла, похмура, а часом і депресивна. Але ви будете здивовані тим, наскільки легким це шоу може бути в певних моментах. Між кумедних стьобів між сімома в'язнями до того, як вони долають перешкоди, покладаючись один на одного. Тон час від часу змінюється, але Рейнбоу вдається робити ці зміни плавними. Історія написана дуже добре. Шоу вийшло драматичним і в свою чергу подарувало нам безліч натхнення в певних епізодах. До речі, тут є велика кількість хороших плотвістів, ну більше, ніж можна було очікувати від такого шоу. Після перегляду даного аніме буде важко знайти інший серіал, який зможе перевершити стандартний набір веселки. Історія жорстка та жорстока, але водночас щира та надихаюча. Персонажі симпатичні, а їхні стосунки надзвичайно емоційні. Озвучка та саундтрек звучать чудово, а мистецтво прекрасне.
Війна завжди збирала свої криваві жнива, у світі ніколи не припиняться війни, будь то локальні або ж конфлікти всередині країн, таємні операції спецслужб чи бійня мафії. Війна ніколи не змінюється, а разом з нею ніколи не змінюються вони. Торговці смертю, збройові барони. Але ринок зброї – це цілий світ, і цей світ не терпить слабкості. Тут сильний поїдає слабкого, конкурент душить конкурента. А як відомо, коли воюють збройні барони, набої ніколи не закінчуються. Відповідно до скандинавської міфології, Йормунганд відомий як Змій Мідгард. Як і змії, головна героїня хитра, як і годиться торговцю зброєю. Йормунганд базується на одноіменній манзі з Коко Хекматіяр, молодим торговцем зброєю, яка продає зброю під керівництвом збройної корпорації Ейч Сі Ел Ай. Вона погана, вона незалежна, вона хитра, вона весела. І вона, звичайно, як і потрібно бути продавцю зброєю, холоднокровно байдужа. З нею дитина-солдат, помічник, охоронець. Він західноазійського походження, через війну залишився сиротою і клянеться помститися. Але в той же час, з його приходом до Коко та екіпажу, його почуття, здається, охолонули, а навіть з часом стають більш теплими. Сюжет розгортається в сучасну епоху, тож якщо ви шукаєте механічний екшен, футуристичну зброю, то це не те місце. Проте не бійтеся, історія тут проста й цікава. Говорячи про історії, Йормунганд має плавний темп розповіді, він зосереджується на командній роботі та здатності команди виконувати завдання. Кожна арка базується на професіоналізмі команди, незважаючи на те, що історія є дещо односторонньою та передбачуваною, вона все одно гладка і є навіть більш привабливою для дорослої аудиторії. Ушио і Тора зосереджуються навколо подорожей і битв Ушіо Оцукі, якого постійно переслідує та допомагає гігантський надприродний, а часом і невидимий тигроподібний монстр на ім'я Тора. Сім'я Ушіо підтримує храм у Японії, де п'ятсот років тому його предок-самурай боровся з тим самим монстром до безвиході, та зрештою запечатав його на скелі за допомогою проклятого списа під назвою Спис Звіра. Цей спис надає його володарю силу, швидкість і витривалість в обмін на його душу. Ушіо випадково відкрив двері підвалу, в якому Тора опинився в пастці. Спочатку Ушіо відмовляється вийняти спис, який притискає Тору, оскільки Тора припустився стратегічної помилки, сказавши, що перше, що він зробить після звільнення, це зжере Ушіо. Але запечатана п'ятсотрічна демонічна присутність Тори приваблює різних слабких монстрів у храм. Тому Ушіо змушений звільнити його. Тора хотів з'їсти Ушіо, але не наважується, оскільки Ушіо тримає спис поруч. Цей серіал буде зосереджений на їхніх стосунках, які перемежуються битвами з міфологічними ворогами та спробами Тори впоратися з сучасним життям. Під час регулярних боїв Ушіо потроху починає помічати, що, незважаючи на те, що Тора являє собою непоправність, демон бореться зі злом і захищає невинних з більшим ентузіазмом, ніж він хоче визнавати. Відносини Ушіо і Тори можуть нагадати вам відносини Наруто з дев'ятихвостим лисом.
Але тут трошки все в іншій формі, тому подивіться. Якщо ви дбаєте лише про те, як щось круто виглядає, а вас можуть відвернути унікальні стилі мистецтва, це не для вас. Але якщо ви той, хто може пристосуватися до унікального художнього стилю, бо для вас важливіші чудовий прогрес персонажа, глибина та емоції, тоді вам варто подивитися на цей шедевр. Тут все чудово, від початку до кінця. ПІНГ-ПОНГ The Animation – це виняткове шоу. Це менше спортивне аніме, а більше сильний серіал про емоції. Це чудово створена історія дорослішання, яка, звичайно, трапляється нечасто. Одним словом, нетрадиційно. У ПІНГ-ПОНГ немає нічого звичайного, тож любите ви його чи ненавидите, вам буде важко не визнати його художні достоїнства. Історія проста і розповідає про життя двох хлопчиків та їхній досвід гри в настільний теніс. Ми познайомимося з Макото Цукімото, якого влучно прозвали Посмішка, і його хвалькуватим найкращим другом Ютако Хошіно або Пеко. Ці двоє є полярними протилежностями, і ми слідкуємо за ними через їхню кар'єру в пінг-понгу. Їхня історія розповідається лише в одинадцяти епізодах. І це ніщо інше, як досконалість. Усе чудово поєднується від початку до кінця, а кожен епізод надає потрібну кількість інформації, не перевантажуючи та не заплутуючи глядача. Це не тільки одна з найкращих спортивних аніме всіх часів, це одна з найкращих історій дорослішання. Перш ніж ми вирушимо в подорож мононоке, можливо, спочатку потрібно зрозуміти саму концепцію. Мононоке – один з основних типів аякаші. Утворюється з душі живого або неживого матеріалу. Часто причиною цього є жаль, і коли аякаші зливається з сильними людськими емоціями, такими як помста, смуток або страх, він розвивається в мононоке. Це основа для конфліктів у кожній історії та те, що зазвичай впливає з предісторії кожного аякаші. Аніме представляє п'ять самостійних арок, кожна з яких складається з двох або трьох епізодів, що може звучати так, ніби не вистачає часу, щоб правильно подати кожну історію. На щастя, ця невизначеність не відповідає дійсності. Кожна арка надзвичайно цікава, химерна та складна. Ви будете вражені глибоким впливом кожної новелли. Продавець ліків – смертоносний і таємничий майстер окультизму, який мандрує феодальною Японією в пошуках злих духів, яких називають мононоке, щоб убити їх. Коли він знаходить одного з цих духів, він не може просто вбити його. Він повинен спочатку дізнатися його форму, його істину та його розум. Він починає свій дивний екзорцизм із інтенсивного психологічного аналізу та ретельного розслідування. Це надзвичайно небезпечний крок, оскільки він повинен спочатку зіткнутися з мононоком, перш ніж матиме засоби його знищити. Маючи лише дванадцять епізодів, мононоке цілком вартий витраченого часу.
Історія йде про російсько-японську війну двадцятого століття, в якій росіяни зробили жест доброї волі і програли, як і програють проти нас. Центром цієї війни було місто суворої північної пустелі Хоккайдо, де ми познайомимось та дізнаємось про найстрашнішу, але все ж визначну особу серіалу Чоловіка Безсмертний, солдат-ветеран, який воював на війні та дивом вижив. Золотий камуї набуває форм з розуму творця, щоб перенести пригоду тих, хто пережив війну в аніме середовище. Незважаючи на те, що серіал розгортається після війни, все ще існують явні конфлікти. Перший епізод розповідає про те, як Сугімото отримав своє прізвисько Сугімото Безсмертний. Його зустріч з Асиріпою, дівчинкою Айну, яка рятує йому життя, виглядає майже долею. Незважаючи на їхні відмінності, глядачам не повинно знадобитись багато часу, щоб усвідомити їх привабливу хімію характерів. Наші головні герої перебувають у цій пригоді, а їхні навички доповнюють одне одного. Військові навички Сугімото як колишнього солдата безцінні для боротьби з ворогами, тим часом як Айну є фахівцем виживання та володіє багатьма важливими навичками, такими як полювання, приготування їжі та приручення тварин. Вони стануть партнерами в пошуку скарбів, але на їхньому шляху стоїть багато перешкод. Зрештою, ви можете запитати, чи аніме краще, чи так добре адаптовано, як його відомий аналог манги. З загальної точки зору, аніме-адаптація старається повторювати мангу якомога більше. Хоча історичний контекст тут значно применшується, не кажучи вже про те, що будь-яка аніме-адаптація рідко видає той самий вайб, як добре виконана манга. Golden Kamuy безумовно є дуже хорошим аніме для перегляду. Я його рекомендую, якщо ви хочете побачити чудовий фільм з шматочком історії і різноманітністю культури, що стоїть за всім цим. Ну, як на мене, це одне з найнедооціненіших аніме за всю історію. І якщо ви його не бачили, то повірте, ви багато втратили. Мабуть, ви чули про серіал «Гру в кальмара». Вони похожі за темою, але, на мою думку, кайдзі набагато краще. Кайдзі, бродяга з боргом у три мільйони єн, відправляється в азартний круїз, щоб розплатитися з боргами. У круїзі починає грати Гентей Джанкен, обмежений камінь ножиці папір, де гравці отримують по чотири карти кожного типу та змагаються. Підступ тому, що кожну картку можна використати лише один раз. Також картки можна купити в інших гравців. Крім того, потрібно не тільки вийти в беззбитковість у реальних матчах, але й заробити достатньо на купівлі та продаж зірок, три з яких прирівнюють поїздці в кораблі. Існує так багато речей, які роблять кайдзі таким привабливим. Одна з них – це азартна гра, в яку кайдзі повинен грати, щоб сплатити позику. Те, у що вони грають, це проста гра, як Джанкенпон. Але це не просто Джанкенпон. Фукумото, творець кайдзі, перетворює її на серйозну та психологічну гру.
Ба більше, це не просто гра, наприклад, Джанкенпон або щось подібне. В аніме їх трошки змінюють, щоб зробити ще більш цікавими для перегляду. Є занадто багато способів описати кайдзі. Він може бути героєм, але також і невдахою. Програш у цьому терміні – це те, як кайдзі іноді слідував своїм бажанням грати в азартні ігри. І в кінцевому підсумку мав ще більше боргів. Його розумна та хитра особистість робить цю історію ще більш цікавою для спостереження. Кайдзі – це аніме, яке ви просто повинні подивитись. Воно подарує вам дивовижну історію, трилер за допомогою простої гри. І в цих іграх ми як глядач насолодимось безліччю напружених сцен, які змусять нас затамовувати подих від початку й до кінця.